Рік тому у столиці розігрався гостросюжетний бойовик з присмаком детективу. Серед білого дня вулицями Києва ганяв позашляховик. Водій машини абсолютно не думав про правила, хаотично петляв по дорозі, неодноразово проскакував на червоний сигнал світлофору і зовсім не звертав увагу на інші машини.
Він вообще, он виїжджає навстречу, а диви, що робить. Він п'яний, Вова.
І це лише квіточки, справжні ягідки дорожнього жахіття, купа розбитих машин. Позашляховик Міцубісі протаранив одразу дві припарковані машини таксі на проспекті Миколи Бажана.
Что это было? Это был беспредел на дороге. В наши стоячие машины, получается, врезался Mitsubishi джип и скрылся с места преступления, повредив наши машины, повредив свою и уехал, даже не остановившись.
Водій Міцубісі навіть не вийшов з машини, попри значні пошкодження на автомобілі, натиснув на газ та втік з місця аварії. Добре, що поруч проїжджали небайдужі люди. Вони переслідували автівку втікача і мимоволі стали свідками ще кількох аварій. Завдяки відеореєстратору побачити жах на дорозі можете і ви.
Мы проследовали за ним, потому что боялись, если человек так ведет машину, он может кого-то переехать. Здесь увидели, он ударил второй джип.
Land Cruiser.
Да, Land Cruiser. И поехал дальше.
Некерований велетень Міцубісі регулярно підрізав машини та навіть кілька разів проскочив на червоний сигнал світлофору. Більше відео з місця переслідування ви можете подивитися на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі. Що ж до свідків, стурбовані люди, звісно ж, подзвонили у міліцію. Правоохоронці затримали дорожнього хулігана під його будинком. Експертиза підтвердила, кермувальник був п'яний. Розпочалося слідство, і, звісно ж, ми уважно за ним стежили. Минув рік, ми з'ясували, працівники ДАІ склали на водія Міцубісі лише два адміністративні протоколи за фактом керування автомобілем у стані сп'яніння та за фактом ДТП. Покарання за скоєння ДТП передбачає штраф від 340 до 425 гривень або навіть позбавлення прав від півроку до року. А от за керування у стані сп'яніння можуть стягнути штраф майже 3,5 тисячі гривень, позбавити прав на 2 роки та навіть засудити до адмінарешту. І тепер увага! За рішенням Дарницького районного суду міста Києва зухвалого водія Міцубісі покарали за скоєння ДТП мінімальним штрафом у сумі 340 гривень. А за те, що був нетверезий, наклали штраф 3400 гривень. І все. Тобто за цілу серію порушень дорожній хуліган отримав найлояльніше покарання. Безумовно, це обурило як і постраждалих в аварії людей, так і громадськість в цілому.
Две статьи, 124 и 130, это ДТП и пьянка, зачастую забирают права, особенно если там несколько машин разбили, забирают права у обычных водителей. Но, естественно, все знают прекрасно, что за определенную сумму можно прийти договориться с судьей, который все поможет.
Сказати напевно, що водій Міцубісі дав судді хабар, наразі неможливо. Слід ретельно вивчити матеріали справи, а потім робити висновки. Поки що очевидним лишається одне: за законом суддя на власний розсуд обирає міру покарання для порушника згідно статті. Відтак виникає питання, навіщо ж за одне й те саме порушення передбачена така велика межа між мінімальним та максимальним покаранням? За певну винагороду досить часто судді карають порушників мінімальним штрафом, а довести те, що служитель Феміди прийняв певне рішення з корисливих мотивів, майже нереально. Та попри це, правозахисники запевняють, межа між покараннями має бути.
Для обеспечения милосердности и справедливости правосудия законодатель не может написать о том, что каждый, кто нарушил правила движения, там, проехал на красный свет, должен быть наказан лишением прав. Потому что, возможно, виноваты дорожники, возможно, светофор неправильно работал, возможно, какие-то жизненные обстоятельства внутри салона происходили, которые не дали человеку возможность правильно среагировать.
Звичайно, за певних обставин порушника дійсно не варто карати по максимуму. Погодьтесь, ситуації на дорозі бувають різні, та й власне причини у тій чи іншій ситуації можуть бути дійсно аргументовані. Але у випадку цілої низки грубих порушень від героя нашого сюжету знайти виправдання доволі складно, кажуть правозахисники, і додають, цей випадок – вершина айсбергу, а справжня глиба хабарів та корумпованих суддівських рішень ретельно прихована.
Высшие суды Украины об этом пишут, как правильно применять закон, но не обязывают судью, потому что дать оценку, как судья, правильно ли он назначил наказание, возможно только при том, чтобы изучить все материалы дела. На поверхности очевидность, скажем так, чрезмерной милосердности. Человек создал несколько аварийных ситуаций, которые могли привести в том числе к тяжелым последствиям. И это совершил человек умышленно, потому что он сел пьяным за руль, он осознавал опасность от того, что он это делает, да? Мог предусмотреть, вызвать такси, еще что-то как-то, но он этого не сделал. Если судья принял такие смягчающие меры наказания, назначил такое наказание без каких-либо достаточно веских аргументов, то, конечно, это незаконная деятельность судьи, и такую деятельность необходимо осудить обществу и журналистам. Мы должны жить в безопасном обществе, где каждый, кто совершает правонарушение, будет справедливо наказан, а не слишком мягко.